Біоетанол в паливе – обов'язкова історія з першого травня. І для людей, які не шарять ще ні в темі, я зараз накидаю, чому це класно. Класно лише в одному випадку. Там воно зменшує вихлопи С О два. Тобто для екології це класно. І все. А тепер чим це погано для двигуна? Розумієте, що біоетанол – це така історія, яка не гігроскопічна. Воно не втягує в себе влагу, воно забирає вологу з повітря і віддає його на камеру внутрішнього згорання. Тобто, якщо ви не класно будете прогрівати двигун, розумієте, що у вас більше на стінках камери згорання буде збиратися конденсат. Конденсат приведе до того, що буде ржавіть історія. Також це дуже недружелюбна хрень до ваших шлангів і прочого всього. Воно не скажеться в моменті, але повільно воно все буде розсихатися. Ще один мінус – це скорочення зберігання самого пального. Тобто паливо, в яке додають біоетанол, воно зберігається трошки менше, ніж бензин. А ще більше класного контенту ви дізнаєтесь у нас на інстаграм-каналі. В шапці профіля є посилання. Переходите, натискайте, підписуйтесь, і тоді ви побачите ще більше цікавого контенту. Не тільки від моєї горящої голови, а ще від величезної купи людей із компанії один авто.